Добрий день, друзі! Ситуація щодо інтернет-торгівлі та Р Р О. Питання таке. Чи треба цікавитись продавцю інтернет-магазину банківською випискою? Оплатив покупець товар за реквізитами чи банківською карткою? І взагалі, чи можна це визначити за банківською випискою? Питання виникає, тому що при розрахунку за IBAN-реквізитами поточного рахунку Р Р О можна не застосовувати. Але в той же час карткові розрахунки потребують Р Р О. Ось дивіться, якщо ми приймаємо оплату виключно за IBAN-реквізитами поточного рахунку, то звідки надходження коштів на рахунок можна не з'ясовувати. Тобто продавцеві для цілей застосування Р Р О неважливо, який спосіб для оплати обрав покупець, а важливо те, який спосіб запропонував сам продавець. Якщо продавець надає покупцю для оплати за товар реквізити свого поточного рахунку в форматі IBAN, то ось тут Р Р О чи програмний Р Р О не є обов'язковими, оскільки така операція – різновид банківської операції, незалежно від обраного покупцем способу оплати. І тут немає значення, як саме зараховується оплата – через касу банка, через програмно-технічний комплекс самообслуговування, що належить банку, через інтернет-банкінг чи за допомогою Q R-коду, в якому закодовані повні банківські реквізити рахунку продавця у форматі IBAN. Тож не потрібно визначати, як саме оплатив ваш рахунок покупець, якщо інших способів оплати, крім оплати за IBAN-реквізитами, ви йому не пропонували. Ось такий приклад. Інтернет-продавець видає покупцю повні дані рахунку у форматі IBAN, і потім сам покупець вирішує, як здійснити оплату. В тому числі використовує для оплати Приват двадцять чотири або Ощад двадцять чотири або Монобанк. Тобто заходить у додаток і вводить дані рахунку у форматі IBAN. І в цьому випадку така операція для цілей Р Р О не буде розрахунковою, адже покупець не приймає до оплати ні платіжних карток, ні їх реквізитів. Тому при здійсненні таких оплат вам не потрібно використовувати ні Р Р О, ні програмний Р Р О. А якщо покупець пропонував якісь ще способи розрахунку, бо дуже часто інтернет-магазини роблять в себе на сайті можливість оплатити товар картою дистанційно, шляхом введення реквізитів картки. Щоб надати таку можливість, продавець має укласти договір інтернет-еквайрингу на прийом платежів на свою користь через власний сайт.
І в такому разі приймання оплати за товари із використанням еквайрингу потребує Р Р О та видачі або надсилання розрахункового документа. Принциповою відмінністю оплати за товар в такий спосіб є те, що кошти за товар надходитимуть на банківський рахунок продавця не безпосередньо від покупця, а від інтернет-еквайра, з яким у вас укладено договір. Тобто інформацію про такі надходження в банківській виписці легко відокремити від звичайних платежів за реквізитами. Про спосіб на картку продавця теж скажемо декілька слів. Хоча б тому, що на практиці інтернет-торгівці часто надають замість IBAN-реквізитів поточного рахунку реквізити своєї картки ключа, прив'язаної до цього рахунку. Такий спосіб, на переконання податківців, потребує застосування Р Р О, оскільки є розрахунковою операцією. І сперечатися з ними тут, схоже, марно. А якщо продавець для оплати за товар пропонує покупцеві на вибір як IBAN-реквізити, так і реквізити своєї платіжної картки, і згоден при цьому проводити через Р Р О ті платежі, що надійшли йому саме по реквізитах картки, то як за банківськими виписками відрізнити їх від платежів, що надійшли на поточний рахунок за IBAN-реквізитами? Так от, незалежно від того, надасть продавець IBAN-реквізити поточного рахунку чи реквізити платіжної картки, прив'язаної до цього рахунку, в банківській виписці всі такі надходження будуть відображені як надходження на поточний рахунок за IBAN-реквізитами. І ось звідси випливає висновок. Якщо продавець не афішуватиме, що він надавав реквізити картки, то перевіряючі самостійно не зможуть за банківськими виписками зрозуміти, як саме сплачував покупець – на картку ключ чи ні. Отже, у цьому разі Р Р О чи програмний Р Р О можна не застосовувати. Якщо ж у рахунках на оплату товару перевіряючі помітять саме карткові реквізити продавця, то претензії щодо застосування Р Р О у них з'являться неодмінно. Тож, друзі, вирішуйте, чи варто ризикувати. А на сьогодні у нас все. Поділіться цим відео з колегами, допоможіть їм уникнути помилок, а також ставте вподобайки. Дякуємо та до нових зустрічей!